ТЦК почали знову розсилати через електронну пошту повістки, підписані електронним ключем керівника ТЦК, а електронну адресу беруть з оновлених даних, які відображені в резерві плюс. Питання, які ви нам задаєте, чи потрібно реагувати на такі повістки? Давайте розбирати. Потрібно нагадати, що є діюча постанова Кабміну номер 560 з останніми змінами від 4 жовтня 2024 року. І варто звернути увагу на пункт 30 з позначкою 2, де зазначено способи, яким чином, згідно законодавства, ТЦК мають право надсилати повістки. Зокрема, серед цих двох способів там немає надсилання повістки в електронному вигляді на електронну пошту. Там зазначено те, що роздруковані повістки, сформовані через Єдиний державний реєстр призовників, резервістів та військовозобов'язаних, мають надсилатися засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з описом і повідомленням по вручення. І другий спосіб – особисто під підпис військовозобов'язаного. І змін до цієї процедури надсилання повісток немає станом на сьогодні. Тому, якщо вам надійшла відповідна повістка саме на електронну пошту, то зобов'язань реагувати на цю повістку у вас немає. Але ви ж маєте розуміти, якщо вам на електронку надійшла така повістка, це означає, скоріш всього, досить велика ймовірність, принаймні з практики наших клієнтів, що таку саму повістку вам направили за адресою, яку ви зазначали в резерві плюс при оновленні, або якщо нічого ви не оновлювали, то на вашу адресу прописки, тобто місця реєстрації. А ви ж пам'ятаєте про те, якщо не отримати цю повістку протягом 3 днів, далі повістка повертається в ТЦК, і в ТЦК з'являється право виписати вам штраф, як передбачає діюче законодавство, від 17 тисяч гривень. До речі, таке попередження про те, що є відповідальність у вигляді штрафу від 17 до 25 тисяч гривень, зазначається в сформованих в електронному вигляді повістках, які ви нам, друзі, з колегою досить багато вже надіслали. Тому у підсумку, друзі, реагувати саме на електронну повістку через електронну пошту, яка вам надіслана, не потрібно, але, скоріш всього, паралельно вам буде надіслано паперовий варіант цієї повістки. І саме наслідком неотримання паперової повістки буде штраф. Якщо вам, друзі, було корисне відео, будь ласка, ставте лайки та репости і висловлюйте ваші думки, як вам такі нові дії.